Друзі, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про топ-5 автомобілів, які українці будуть розмитнювати в 2024 році. І також порахуємо в кінці ціну, скільки це буде коштувати по сьогоднім тарифам митниці. І що нам цьому допоможе? Це статистика за 2023 рік. Ті автомобілі, які українці приганяли в 2023 році, динаміка не змінюється. В першому місяці цього року вони також продовжують ці автомобілі приганяти. Зараз на ваших екранах ви бачите топ-5 автомобілів, які українці приганяли в 2023 році, і така динаміка зберігається і на 2024 рік. Дивимось. Перше місце займає Volkswagen Golf, друге – Шкода Octavia, третє – Volkswagen Passat, четверте – Renault Megane і п'яте – Volkswagen Tiguan. Саме ці автомобілі українці розмитнюють. І є тут така, знаєте, специфічна динаміка. Чому? Тому що перші чотири автомобіля – Golf, Octavia, Passat і Megane – вони розмитнюються плюс-мінус за тією самою ціною. Якщо беремо до уваги, наприклад, дизельні двигуни 1,9, то митні платежі на такі автомобілі будуть плюс-мінус 2900 євро. Якщо говорити про 2,0 бензин, то плюс-мінус 200-2200 євро будуть коштувати саме митні платежі. Це ми говоримо зараз середню ціну. Але якщо брати до уваги Volkswagen Tiguan, там, можливо, можна додавати 500, 600, 700 євро. Сам автомобіль є дорожчим і розмитнення цих автомобілів буде дорожчим. В майбутньому по кожному з цих автомобілів ми будемо робити відео з порівняльними таблицями, щоб ви могли орієнтуватися, скільки буде коштувати розмитнити дизельний автомобіль, скільки буде коштувати розмитнити бензиновий автомобіль, і могли спланувати свій бюджет саме для розмитнення. І також нагадаємо, які саме документи мають бути, коли ви хочете купити автомобіль і розмитнити його в Україні вже в цьому новому 2024 році. Перше. Коли ви купуєте автомобіль, ви маєте отримати технічний паспорт від продавця і договір купівлі-продажу. Коли ви отримуєте договір купівлі-продажу, завжди проконсультуйтеся з вашим митним брокером, яка там має стояти ціна, тому що це напряму впливає на вартість митних платежів, коли ви розмитнюєте свій транспортний засіб. Потім з цими документами обов'язково потрібно буде зняти автомобіль з обліку на транзитні номера, якщо автомобіль буде їхати своїм ходом. Якщо доставка на лаветі, теж знімаємо з обліку, але транзитні номера в такому випадку вже не потрібні, тому що автомобіль своїм ходом не пересувається. Далі робимо експортну декларацію, документ, який засвідчує, що автомобіль покидає Європейський Союз і прямує до України.
Коли у вас є весь пакет цих документів, брокер зробить вам попередню декларацію. По цим документам ви вже заїжджаєте в Україну, в Україні сплачуєте митні платежі і вас брокер розмитнює. Після розмитнення все максимально просто. Зробили сертифікат відповідності і вже з цим сертифікатом відповідності звертаєтесь до сервісного центру, де автомобіль оглядає експерт, тому що в Україні експерта вже відмінили для майбутніх перереєстрацій, але коли ви перший раз ставите автомобіль на облік, експерт є обов'язковий. І вже в сервісному центрі вам видають технічний паспорт новий український і українські номера. Після чого не забуваємо зробити новий страховий поліс вже на ваш автомобіль. Українці, підписуйтесь на наш канал, ми будемо розповідати, які будуть митні платежі на всі автомобілі в цьому новому 2024 році, і завжди знімати відео, що стосується пригону автомобілів та їхнього розмитнення. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.